Всім привіт! Це програма «Диваки». Мене звати Oleksandr Gorduz. Сьогодні ми вас будемо дивувати тридцятий раз. Як ви гадаєте, чому я тут лежу з таким розумним виглядом обличчям? Можливо, я чогось чекаю? Чого я чекаю? Дивіться далі. Дивіться сьогодні у програмі «Круті, багаті і брудні».
То, что оно грязное, это еще ничем не говорит.
Король київського пасажирського транспорту.
Это как бы мой интим.
Шалена швидкість за шалені бабки.
Гоняемся, кружим, палим резину.
Добрий день! Як ваші справи?
Нормально.
Чим ви займаєтесь?
Ну вы напугали.
Напугали? А що ви подумали?
Ну я подумал, человека сбили. Я думаю, ну конечно.
А, і ви вирішили допомогти. Ви завжди допомагаєте людям.
Ну обязательно.
Машуть нам руками. Нам не треба махати руками, нам треба зупинитись. <laughs> Ага, всі машуть нам руками. Їдуть велосипедисти. Велосипедисти, три велосипедисти. Може, вони нас візьмуть з собою. Може, з ними побалакаємо. Пацани, тормозіть! Тормозіть, пацани! Це... Вони теж посміхнулися. <laughs> Вітер дує їм, дме в їм в обличчя. О, дивись, дивись, зараз хлопець, ми його зупинимо. Тормози! Тормози. Привіт. Як справи?
Нормально.
Як тебе звуть?
Александр.
Олександр. Олександр, скажи, будь ласка, що ти думаєш, коли бачиш джипи? Ну, які в тебе думки, коли бачиш джип?
Нормальная машина.
Нормально. Ну, а як ти думаєш взагалі, от скільки е, знайшлося грошей в цієї людини, щоб купити той джип? Багато?
Ну, я не знаю, но н- прилично.
Ну, ти поважаєш цих чоловіків, які покупають собі машини, джипи, чи не поважаєш?
Ну, обычные бизнесмены зарабатывают себе.
А, тобто красунчики, молодці, що заробляють, да?
Да.
А знаєш, є такі джипери, які збираються разом в одну кучу. Потім вони їдуть в болото, топлять там свої джипи, потім набирають багато пива, п'ють його і дивляться на це. Не знаєш?
Ну, это уже идиотизм.
Це програма «Диваки». Дивіться далі.
Все, что мы делаем, это курьез.
Віталій Павлов, Нік Воїн, організатор клубу українських позашляховиків «Фроудмастер». Ці солідні, цілком благополучні люди втікають від розкішних ресторанів та міського комфорту далеко за місто. Там вони місять бруд, витягають лебідкою застряглі машини, наповнюють свої салони та багажники піском і водою. І все тільки заради того, щоб, приїхавши як чорт брудний додому, сказати собі «Я це зробив».
Я не считаю себя диваком, э, я, честно говоря, ничего не вижу в этом странного или удивительного. Хотя любой человек новый, который к нам попадал, он как минимум был в шоке.
Нашего стиля жизни еще достаточно мало людей, которые живут так, как мы. Вот, и многие как будто говорят, ну, ну не на украинском там диваки, ну такие чудаки типа. Увидят, ну чудят ребята как бы.
Самурай у клубі з першого дня, тобто рік, не пропускає жодної можливості замурзати свою Міцубіші, а часом і втопити.
То, что она грязная, это еще ничем не говорит. Главное, что повреждений практически никаких она не получила.
Клуб, якому от-от виповниться всього рік, шокує нормальних людей із завидною регулярністю. Раз на два тижні ці хлопці, прихопивши з собою кентів, дівчат, дітей та собак, сідлають свої джипи і влаштовують справжнє екстрем-шоу. Вони їдуть туди, де не зможе проїхати безпечний водій. Зараз дорога обірветься, і джипери увійдуть у свою рідну стихію – бездоріжжя. Пил та бруд, пісок у колесах, в салоні і навіть на зубах. Зараз вони проходять першу смугу перешкод – піщані кар'єри. З таким ентузіазмом можна і по стінах навчитися ходити. Однак ніколи не повторюйте цього на самоті. Е, Щоб відчути задоволення від буксування, треба бути впевненим, що хтось все-таки тебе витягне із цієї халепи.
Товарищество, дух э, командный, э, помочь друг другу, не бросить э, товарища в трудную ситуацию, выручить его. Вот это самый главный принцип.
Кажуть, позашляховики – суто чоловіча розвага. І якщо сьогодні за кермом джипу гасає чимало дівчиськок, спробувати себе на ділі наважилась тільки одна.
Первую включаем. Еще раз попробуем чуть-чуть. Так, теперь вторую вс- вставляй. Так, э, газу побольше, потом бросаешь сцепление и погнали вперед. Если не получится, не страшно. Не паникуй, давай, огонь. Газу, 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 газу. Молодец, молодец, молодец. Ну, стоп. Ну как?
Класс.
А ты боялась.
Ну, вообще, на самом деле, это супер.
Юля поки що єдина жінка, яка сіла за кермо у змаганнях клубу. На подібних вилазках вперше зарекомендувала себе як хороша учениця.
Я не ожидала, что я в первый день начну э, прыгать по каким-то песчаным бурунам, лезть в грязь. Вот тоже, опять же, грязь и песок. Вот я рассчитывала просто посмотреть для того, чтобы, ну, посмотреть, что народ делает, э, как ездит. Вот. И все шло так, как я вот думала. До того момента, пока руководитель клуба не подошел и не сказал: ну что, хватит сидеть, типа, давай, давай двигаться.
Але піщаних кар'єрів виявилося замало. Ця шеренга джипів зараз прямує прямо у болото, аби втопити свої недешеві авто. Ви справді подумали, що вони безсоромно вбивають свої машини? Дивіться, на що здатні ці маньяки, аби вас здивувати.
О чем вы сразу подумали, когда вот сегодня попали в именно этот ров с водой, когда вода начала наполнять машину? Вот первая мысль.
<laughs> Вот блин, <laughs> попался. Ну, я допустил, скажем, ошибку самую главную. Э, Не зная броду, не лезь в воду. Это к нам относится очень сильно. Всегда э, сначала нужно промерить ногами ту дорогу, по которой собираешься ехать, а потом уже ехать на автомобиле.
Ці хлопці запевняли нас, що їхнім машинам такі вбивчі маневри тільки в радість. Це своєрідна профілактика для джипа. Тому справжні чоловіки з превеликим задоволенням витворяють на своїх позашляховиках найшокуючі маневри. Тобі не обов'язково бігти в салон за джипом, аби взяти участь у цих екстремальних шабашах. Набирай якомога більше пива і записуйся до хлопців штурманом.
Самое главное, как бы жить вот этими приключениями.
До речі, ти прати любиш? О, ходити по дорозі не страшно, але дуже важко. Дивіться далі. Чому він постійно змінює тролейбус?
Я и, и по физиономии получил, и оскорблений наслушался.
Яка швидкість необхідна, аби вступити в клуб?
Кроме облачка дыма больше никто ничего не увидел.
А чого, що не можна зупинитись, чи що? Я не, не розумію. От що, важко дуже, да? Нажать на тормоз, підвести ведучого. Все дуже просто. Натисни на тормоз.
І підвези ведучого програми «Диваки» кудись там вперед. Поспілкуємося, проведемо разом програму, нічого складного немає. От що треба, щоб бути щасливим? От комусь треба мати ш- прикольну машину зі швидкістю на неї, на ній їздити, вигазовувати, фрау, розсікати. А комусь треба там всього нічого велосипедик. А я знайшов рецепт щастя. Виявляється, щоб бути щасливим, треба всього-навсього залізти у тролейбус і намутити там собі багато щасливих квитків. Це коли сума перших трьох чисел співпадає з сумою останніх трьох чисел. Тоді треба з'їсти цього квитка і загадати бажання. Але не забути загадати бажання. Загадуєш бажання, і ти завжди щасливий. І якось я вирішив, вирішив якось я поїздити у тролейбусі і так багатенько собі щасливих квитків намутити, щоб потім стати різко оп, щасливим меном. І постійно бачив одного і того самого хлопця в різних тролейбусах. Шпигун, подумав я. Цікаво, що подумав він.
Я езжу чисто сам, поскольку, э, если не дай бог, что с моей поездкой, э, я потом год об этом буду вспоминать и ночи не спать. Зачем мне это надо?
Славка Рассипаєв, вічний пасажир київських тролейбусів. Катається на них винятково один. Пояснюю це так.
Это как бы мой интим.
Щоб зрозуміти Славу, треба таким народитися. У його житті є тільки два основних незрозумілих більшості з нас захоплень. Це платівки
Я для них котик, а они у меня вот пятьсот пятьдесят девять кошечек.
і тролейбуси.
Для меня э, два любых троллейбуса в Киеве спутать, ну я не знаю, тут легче там, не знаю, собаку со слоном спутать или что.
Коли ще Славко був зовсім маленький, у нього була заповітна мрія покататися самостійно на трамваї. Тепер кожного разу, коли проїжджає потрібний тролейбус, Рассипаєв мліє від задоволення, смакуючи кожну секунду майбутньої подорожі.
И вот единственный момент, когда я не рад видеть никого, вот даже самых лучших знакомых, это когда я стою на остановке и явно ожидаю какой-либо транспорт. Сюда и трамваи, и автобусы, только нормальные, не маршрутки. Маршрутками я не езжу. Вот э, сюда входит. То есть я их выбираю, и это для меня самый кайф.
У Славки є свої правила. Він не просто катається на громадському транспорті. У своєму хобі найбільше цей дивак цінує різноманітність машин. Тому часом доводиться вичікувати на зупинках годинами, аби спіймати потрібний тільки Рассипаєву тролейбус.
То есть, например, нельзя два раза в один и тот же троллейбус садиться в день. Вот, ну, конечно, ну, Ну, так же, как в шахматной партии не может быть двух рокировок там со стороны белых, например, или черных.
А почему нельзя?
Славка знає всі до одного тролейбуси як своїх п'ять пальців. За номерами, за зовнішнім виглядом і навіть за депо, з якого вони виїжджають.
Ну, вообще секрет фирмы, как я их распознаю.
Как?
Вот. Есть у каждого или почти у каждого вот отличительная особенность, что можно даже издали, допустим, узнать.
Какая?
У одного, вот, скажем, усики, ну, я так называю вот эти вот украшения, которые от старой еще Шкоды прицепили вот наперед, допустим, у одного. У другого фары чуть-чуть ближе друг к другу. То есть здесь уже понятно, как то, что, допустим, Гелашвили, неизвестно, там он шулер или он сапожник, но что грузин, ясно.
Але не один Славка Рассипаєв претендує на звання короля київських тролейбусів. Нам пощастило знайти ще одного, набагато серйознішого.
Александр, очень приятно.
Здравствуйте.
Славик.
Это наш Славик. Он у нас знает все про троллейбусы, ему очень бы хотелось с вами пообщаться.
А все, никто ничего <laughs> не может знать.
Анатолій Олексійович захопився тролейбусами ще в першому класі. Щодня, вертаючись зі школи, хлопчина зупинявся на Бесарабській площі і вивчав тролейбуси. І в спеку, і в холод Толя муляв очі водіям, аж поки ті не почали брати його з собою на рейси.
Я уже изучил маршрутные схемы все. Дома нарисовал такую большую схему от руки сам, со всеми остановками. Там и номера троллейбусов было. Ну, заодно и так немножко начал память свою тренировать.
Спочатку Толя, як і свого часу Славка, вів зошит, де записував номери тролейбусів, які проходили повз його пункт спостереження.
Записывать как-то меня, помню, н- напугало сильно. На Бессарабке как-то, помню, стоял. Вот, и захотелось мне узнать, какие номера троллейбусов проходят по маршрутам, и стал их писать. А там милиционер, который регулировщик, видит, что я стою там уже час, второй, там уже и так далее, и пишу что-то. Ну, посчитал, что я там какой-то шпион или что, подошел ко мне: мальчик, что вы тут делаете, что вы тут, а ну покажите, что тут пишете. Увидел там эти номера, ну, его там показалось, что это э, по заданию какой-то разведки там или что-то еще. Забрал он у меня это все дело, прогнал, говорит, еще раз вот застану, увижу, э, будет неприятность большая.
Дістав і Славка по вухах, катаючись у тролейбусах. Правда, не від ментів.
Я и, и по физиономии получил, и оскорблений наслушался, народ разный.
Сталося це тоді, коли король вирішив на своєму хобі ще й копієчку заробити – працювати кондуктором.
Тогда я вот как за последнюю соломинку ухватился за эту работу, потому что весь девяносто шестой год практически жил впроголодь и срывал придорожные зеленые абрикосы. Вот что со мной было, это уже понятно. Вот. И, ну, тут такая вот работа есть, и всех подряд берут, как стюардесс не отбирают, пошел, и тем более троллейбусы я люблю.
Как потом оказалось, мама родная, что это за работа, этим бедным кондукторшам и кондукторам я не завидую, потому что работа собачья, при всем моем уважении к ним. Хотя они немножко так меня уже не достали, предъявляем, предъявляем. Вот. Э, удостоверение. Удостоверение. Еще и дважды продлен. Дважды продлен.
До тещи не носи с тобой.
<laughs> Пассажира, так, пересечного, это достает. А меня уж как знатока транспорта еще так и унижает. Ну, пример такой, может быть громкий, но пример такой. Заходит Алла Борисовна в здание Росконцерта и не предъявляет свое удостоверение. А охраннику такой вот, значит, это, вот уперся рогом своим, вот тем одиннадцатым, да, небольшим. И вот предъявляем, и все, хотя он прекрасно видит, что это Пугачева. Я понимаю, что я не такая знаменитость, как Алла Борисовна, но по занятости я бы с ней еще потягался, а занятость моя состоит в том, что я иной раз по часу, по полтора выбираю себе подходящий троллейбус.
Е, все.
Саша, слышишь? До Голосеевского парка, если я доеду, ты не против?
Зараз отакий напружений момент. От ви погляньте, шановні глядачі. Я зараз стою, бачите, і кадр за мною скаче. Тому що е, я, у нас така задумка. Я рухаюсь, і оператор рухається. І він потім мені через півгодини скаже, в мене плече болить. А я знаєте, що з ним зроблю? Ні, я йому скажу, знаєте що? Я йому скажу, знаєш що, братішка, дивись далі. Скільки коштує швидкість?
Долларов триста — триста пятьдесят.
Ось так от продовжується наш веселий марафон. Ми ловимо тачку за містом. Вважали, що ой, так вийдемо за місто, покажемо ручкою, тачка зупиниться і ми поїдемо собі далі. Ніхто не зупинився. Опача, КамАЗ.
КамАЗ зупинився. Зупинився КамАЗ. Пішли, зупинився КамАЗ. Може щось. Так, я вам поки що розкажу цікаву історію. Знаєте, що найголовніше у вуличних бійках? Найголовніше у вуличних бійках — це вчасно накивати п'ятами. Тому що людина, коли біжить з переляку, вона біжить вдвічі швидше. А уявляєте, якщо влаштувати чемпіонат з тих людей, які бігають з переляку. Ха! Це, мабуть, буде швидкість така неймовірна.
Зараз запитаємо у цього чоловіка, що він думає взагалі про швидкість. І що він не думає про швидкість? Добрий день! Я Олександр. Та, як ваші справи?
Егор. На букву З.
З. Це як?
Зразково.
Зразково, о, точно. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про швидкість?
В смислі, якому?
Ну, от вам подобається швидкість. Газ в пол і погнав.
Які русські не люблять швидкої їзди?
Ага.
А українці що, хуже?
А ви колись краще, набагато краще від усіх останніх.
Українці краще.
Ви коли-небудь влаштовували перегони на вантажівках?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. І яка швидкість у вас була? Ага.
Не знаю.
Не знаю. А ви не влаштовували там вантажівку, там, знаєте, там закись азота використовують, щоб швидкість там двісті, триста, чотириста була кілометрів. Такого не уявляли собі? Ніколи, да? А знаєте, в Україні є такі хлопці, які це роблять. І це все можна побачити у програмі «Диваки». А яким чином?
Так оце я дивлюсь, інтересна ваша програма.
Да?
А коли буде?
Сподобається? Це буде в суботу.
В цю.
Да. Або просто зараз, дивіться далі.
Одним із них можеш бути навіть ти. Зізнайся, тобі доводилося ганятися із незнайомцем прямо на міських дорогах. Згадай ту мить, коли загоряється жовте світло, і з вереском гуми і ревінням вихлопної системи ти зриваєшся вперед. Сусіднє авто приймає гру, і ви починаєте доводити один одному, чия машина швидша. З усіх машин, що чекали на світлофорі, зірвалися тільки ви удвох, незважаючи на інтенсивний рух і час доби. Якщо один із них справді був ти, то ти справжній стрітрейсер. Стріт-рейсінг – нелегальне божевілля, коли гонщики літають дорогами за своїми правилами, не вписаними в жоден спортивний кодекс. Причому змагання проходять прямо на вулицях міста з грубим порушенням правил дорожнього руху. Вуличні гонки зародилися всередині минулого століття в тусовках американських дорожніх хуліганів. Поступово рух поширився по цілому світу. Звичайно, дійшов і до нас. Надивившись фільмів про безбашених рейсерів, кожен другий підліток намагався відтворити сцени втечі від правоохоронців, наражаючи на небезпеку пішоходів та колег по трасі. Багатьох нелегалів справді приваблює романтика протистояння з владою. Своєрідна гра «Спробуй дожени». Той, хто найкрутіше бавився у ці небезпечні ігри, вважається авторитетом серед місцевих гонщиків.
Просто это движение само, это стритрейсинга, у нас в Украине появилось лет шесть назад.
Юра, директор громадської організації «Стріт-рейсінг», легалізована тусовка автолюбителів, які переманили на закриті траси більшість любителів вуличних гонок.
Э, Гонялись, э, где только не гонялись, и на закрытых трассах, и, на, и по улицам ездили, и м, э, то есть подвергали риску и пешеходов, и себя, и это раньше так было.
То есть не в белый день вы катаетесь по улице на скорости.
Вот. Э, То есть это немножко неправильно, э, поэтому взяли два с половиной года назад, сделали организацию общественную, объединили всех вот этих беспредельных гонщиков э, под своей эгидой, договорились, что если мы беспределим, то мы беспределим вот на закрытых треках, на спортивных, не выезжаем в город.
Ці хлопці перевернули світ нелегального стріт-рейсингу. Вони зійшли з вуличних доріг на закриті траси, кинули пити й курити. Єдине, що єднає їх з нелегалами – манія швидкості. Щоб відчути її, ці диваки готові віддати усе на світі.
Я живу одними заездами. На остальное плевать. Десять секунд, пока мы мчимся, я свободен.
Українські рейсери, які проїжджають чотириста два метри менше ніж за дванадцять секунд, удостоюються звання почесного члена віп-клубу. Але найбільше метри автошвидкості чекають спільних злетів.
Это закрытое помещение, не помещение, а какая-то закрытая местность, там, где нету ни э, обычных водителей, ни пешеходов, стоит охрана. Вот. Ну и мы там гоняемся, кружим, палим резину, друг перед другом выделываем там на колеса, ну как угодно.
Протягом цілого тижня вони чекають миті, коли сядуть у свою машину і розірвуть опонентів. І хоча легальні гонщики економлять на штрафах, все одно у вихідні кількасот баксів хлопцям доводиться викидати.
Ну, так, с бензином, со всеми запчастями, долларов триста-триста пятьдесят, это так. Там, да, то есть это в- на выходных выехать, проехать, показать и поставить обратно.
Это, это ради удовольствия.
Але заради швидкості диваки готові віддавати і півштуки, і навіть шістдесят тисяч баксів. Хлопець, який не пошкодував таких грошей, щоб зробити з авто ракету, гасає зараз у Німеччині і розриває тамтешніх асів.
Ну, со старта так, кроме облачка дыма, больше никто ничего не увидел.
Знаєте, як можна використати машину? Як засіб для пересування, як їдальню, як курилку, як дзеркало, як ліжко в кінці кінців. Ще можна в машині послухати музику і навіть влаштувати дискотеку. Але танці ці будуть не зовсім нормальні. Про найненормальніші танці у нашій наступній програмі. Дивіться, не проморгайте.
Дивіться у наступній програмі найдивніші танці від диваків з усієї України.
Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Якщо ви хочете здивувати весь білий світ своїми дивасами або здібностями, або просто погнати в нашій програмі, пишіть нам на цей імейл. Знайти машину нам сьогодні не вдалося. Хоча ми не дуже засмутилися, тому що з нами постійно був наш водій. Алоха! Точніше, не алоха, adiós, amigos!
Ти сильно не газуй, то губи порепаються. Дивіться далі. Блін, красавчик. Оце він замутив, так що. Ох, я розмовляю як селюк, да? Камерою, опача! Оперативна зйомка. Я кажу, витягую мікрофон. Ого! Ого! Зупиніться! Бз! Друзі мої! Фонарь! Всі дивляться з переляканими очима. О Боже! Що це таке? Це програма «Диваки!» Дивіться! А інші вважають, що. Привіт, що ти? Мій оператор мені маше рукою. А ще може отак от. Чікс, скиш. Мабуть, швидкість їх буде досягати швидкості машини. Ух ти ж! Класний хлопець. <laughs> Нормальний, да? Я думал, это женщина лежит вообще-то. Клас! Чому він так подумав, не знає ніхто. Я спостерігаю за вами. Дивіться.